Якою б високою не була наша думка про себе, батьки-сенатори, ми не перевершили ані іспанців чисельністю, ані галлів силою, ані пунійців хитрістю, ані греків мистецтвами, ані нарешті навіть італійців і латинів внутрішнім і вродженим почуттям любові до батьківщини, властивим нашому племені та країні, але благочестям, шануванням богів і мудрою впевненістю в тому, що все вирішує та всім керує воля богів, ми перевершили всі племена та народи. Марк Тулій Цицерон про відповіді гаруспиків. Що ми знаємо про релігію давнього Риму? Начебто все так само, як у греків, тільки богів звуть інакше. Юпітер – це Зевс, Нептун – Посейдон, Юнона – Гера і таке інше. Але це велика помилка. Венера – це не калька з Афродіти, а Марс – не псевдонім Ареса. В цьому відео я розповім про те, що собою представляла римська релігія та чим вона відрізнялась від грецької. Рання римська релігія з'явилася на основі вірувань італійських племен, що населяли долину Тибру. Для цих вірувань був характерний анімізм, тотемізм та фетишизм. Анімізм – це одухотворення сил природи. Так, наприклад, спочатку божества італіків не були антропоморфними. Образом Юпітера було небо, Вулкана – вогонь, Церери – колос, Марса – спис. Тотемізм – це поклоніння тварині предку. Майже кожне італійське плем'я мало тварину-покровителя. У гірпінів та луканів це був вовк, у піценів – дятел, у пентрів та кавдинів – бик та вепр. Капітолійська вовчиця, що вигодувала Ромула та Рема, знову ж таки відлуння тих самих тотемічних вірувань. Фетишизм – віра в одухотвореність предметів, магічний взаємозв'язок між предметами та людьми. Одним з відлунь фетишизму в римській релігії є запоруки вічності Риму, тобто сім предметів, безпека яких гарантувала добробут держави. Голка матері богів у храмі Кібели, квадрига Звей, прах Ореста, скіпетр царя Трої Пріама, вуаль його дочки Іліони, паладій з Трої, дерев'яне зображення Мінерви, і Анкіл, щит Марса. Крім того, на релігію римлян сильний вплив мали релігії етрусків та греків. Нічого дивовижного тут немає, просто подивимося на мапу. Ось Рим. На півночі мешкають етруски, на півдні – греки. Вони між собою активно торгують, а Рим якраз на перехресті торгових шляхів. Етруски так і взагалі довгий час правили Римом у царську епоху, і багато етруських богів увійшли до римського пантеону. Наприклад, римські Нептун, Юнона та Мінерва – це етруські Нетунс, Уні та Менерва. Боги у ранніх італіків були абстрактні та не схожі на людей. Це завдяки етрускам вони набули людського обличчя. І одразу постало питання: якщо Юпітер – це не персоніфікація неба, а бородатий чоловік, що сидить на хмаринці і жбурляє блискавки, то хто він взагалі такий? Звідки взявся? Хто його батько, мати, брати, сестри та взагалі?
У самих італіків жодних історій про це не було. Ну справді, звідки у блискавки може бути батько чи діти? Це ж блискавка. І тут на допомогу їм прийшли греки, які доповнили римську релігію своїми міфічними сюжетами. Вони ніби пояснили римлянам: ось бачите, це Юпітер, Нептун та Вулкан. Вони брати, їхні батьки – Сатурн і Рея, у Юпітера – діти, ну і таке інше. Одразу хочеться спитати, чому боги італіків настільки ідеально збіглися з грецькими, що так легко вдалося перекласти їхні міфи на римських богів? І збіг був зовсім не ідеальний. Відповідність римських та грецьких богів у багатьох місцях шита білими нитками. Ототожнення йшло часто за якимись другорядними ознаками. Наприклад, Венера була в італіків богинею садів та родючості. Під грецьким впливом вона стала богинею кохання, як Афродита. Юпітер спочатку був богом неба, але не жбурляв блискавки. Познайомившись із грецьким Зевсом, він став небесним батьком громовержця. Вулкан був богом вогню і блискавок, але перейняв на себе функції Гефеста, бога коваля. Навіть незважаючи на відповідність між деякими римськими та грецькими богами, все одно у римлян було безліч божеств, яким не знайшлося подібних у греків. Наприклад, один із головних богів раннього Риму – Квірін. Він, як і Марс, був богом війни, але у греків не знайшлося йому еквівалента. Можна ще згадати дволикого бога Януса, богиню достатку Помону та її чоловіка, бога зміни часів року Вертумна, бога кордонів Термінуса, богиню гарячих джерел Мефітіс та ще багато кого. Та й у греків було повно богів, яким не знайшлося відповідності у римлян. Наприклад, бог сну Морфей, бог сили Кратос, е, інший Кратос, богиня правосуддя Астрея та купа інших. Римляни перейняли у греків пов'язані з богами легенди і навіть наділили багатьох богів новими якостями, але зміст і функції богів все одно часто дуже відрізнялися від грецьких. Наприклад, греки, звичайно, завжди були недурні повоювати, але все ж таки вони не вели таких завойовницьких воєн, як римляни, та їхнє суспільство не було настільки мілітаризоване, як римське. Тому у греків Арес – бог другорядний. Якщо ваше знайомство з міфами стародавньої Греції обмежилося книжками Немировського та Куна, то ви швидше за все навіть не згадаєте жодного міфу про Ареса. А ось у римлян Марс один із головних богів, поряд з Венерою прабатько і покровитель римського народу. Та й взагалі, войовничі божества, наприклад, той же Квірін або Белона, були у римлян у великій пошані. Більш того, аспекти, пов'язані з війною, набували божества максимально далекі від війни, наприклад, Венус Віктріс, Венера перемагаюча.
Для римлян весь світ був сповнений божественними сутностями та духами. Духи і боги були у річок, озер і джерел, лісів і боліт. Але, мабуть, найзначнішими з цих множин божественних сутностей були лари та генії. Було багато видів ларів, у тому числі були й лари, що були покровителями всьому римському народу. Але найпоширенішими були домашні лари, божества, що були покровителями одному окремому взятому дому і родині. А також кожна людина мала геній, особисте божество-покровитель цієї людини. У кожному будинку було обладнано ларарій, невеликий храм, де знаходилася статуетка генія господаря будинку, а також статуетки двох ларів з рогом достатку в руках. Ще одним важливим аспектом римської релігії була віра в абстрактні божества чеснот, таких як доблесть, злагода, вірність, сором'язливість, дисципліна. У чеснот не було особистих імен або образів, але на їхню честь зводилися храми, приносили жертви, загалом їм поклонялися як повноцінним богам. Були в римлян і так звані божества моменту, тобто боги, які покровительствують якимось заняттям чи моментом в житті римлян. Наприклад, богиня жнив Аннона, Субіг – бог першої шлюбної ночі, Ватикан – бог, що відкриває уста немовляті, коли той робить перший крик. У житті римлян буквально у кожної дії був свій бог чи богиня. Наприклад, були навіть богині, що покровительствували виходу з дому і поверненню додому, Абеона та Адеона відповідно. Крім того, релігія римлян була дуже ритуалістична, тобто головне було правильно провести всі обряди, ритуали, принести потрібні жертви, і тоді людина мала право розраховувати на прихильність богів. Ритуали мали відбуватися ідеально точно в кожній найдрібнішій деталі. Якщо щось порушувало ритуал, то його вважали таким, що зроблено неналежним чином, і його слід було повторювати, поки все не буде зроблено ідеально. Прикладом такого підходу є легенда про першого танцюриста. Одного разу в Римі вирувала епідемія, і ніхто не міг зрозуміти, чим був викликаний гнів богів. Одному плебею на ім'я Латиній з'явився уві сні Юпітер і сказав: «Мені не сподобався перший танцюрист». Латиній нічого не зрозумів і нічого нікому не сказав. До нього знову прийшов Юпітер і пригрозив карою. Але Латиній знову не розповів про свої видіння. Тоді наступного дня від зарази помер його син. А ще через день він сам зліг від хвороби. Тільки тоді він скликав усіх рідних і наказав на ношах віднести його до сенату. Він розповів сенаторам цю історію, і всі почали міркувати, що ж це за танцюрист, який не сподобався Юпітеру. І хтось згадав, що нещодавно була урочиста хода, присвячена Юпітеру, і один із патриціїв вирішив в той же час стратити свого раба і наказав гнати його батогами до міста страти. Так вийшло, що цей раб випадково опинився попереду процесії.
Все стало зрозуміло, процесію повторили, і епідемія одразу припинилася. Також, на відміну від греків, римляни приділяли велику увагу передбаченням і ворожінням. Цю традицію римляни перейняли в етрусків. Видів ворожіння в Стародавньому Римі було безліч, але найпоширенішими були гаруспиції та ауспиції. Гаруспиції – це ворожіння по нутрощах жертовних тварин. Вони вважалися точнішими, та їх проводили спеціально навчені жерці – гаруспики. Для проведення ворожіння приносили в жертву чорного барана, витягали його печінку, варили з дотриманням необхідних ритуалів, а потім за формою печінки та ушкодженням на ній намагалися зрозуміти, що ж боги хочуть сказати. Наука про гаруспиції була дуже складна, їй потрібно було довго навчатися, а от ауспиції, ворожіння по птахах, були по-справжньому народним видом ворожіння. Проводити ауспиції могли як спеціальні жерці, авгури, звідси, до речі, сучасне слово інавгурація, так і будь-хто. У себе вдома будь-який плебей міг ворожити по птахах, про якісь особисті справи, але з питань, що стосувалися всього римського народу, проводити ауспиції могли тільки спеціально уповноважені магістрати – квестори, претори, консули. Способів ворожіння було безліч – по польоту птахів, співу, тому як птахи клюють корм або ходять. Метою ворожіння було не дізнатися майбутнє взагалі, а дізнатися, як боги ставляться до якоїсь конкретної справи цього конкретного дня. Наприклад, якщо римляни хотіли оголосити війну, то проводили ворожіння, чи можна починати війну в цей день. Якщо ознаки були поганими, то наступного дня ворожіння повторювали до того часу, поки не отримували добрі знамення. Цікавою є історія римського полководця Публія Клавдія Пульхра. Перед морською битвою при Дрепані були проведені ауспиції, і священні кури відмовилися клювати корм, що вважалося дуже поганою ознакою. На це Пульхр сказав, якщо не хочуть їсти, то нехай нап'ються, і наказав викинути їх за борт. Відбулася битва, в якій флот римлян був вщент розбитий флотом карфагенян. Саме у зневажливому ставленні до ауспицій римляни побачили головну причину поразки. Ще важливо відзначити, що в стародавньому Римі жерці не становили якусь окрему касту. Жрецькі посади часто були атрибутами посад політичних. Так, наприклад, диктатори Гай Юлій Цезар і Луцій Корнелій Сулла були фламінами Юпітера, Октавіан Август – верховним жерцем колегії понтифіків, переможець Ганнібала Сципіон Африканський входив до жрецької колегії Саліїв, а, наприклад, видатний оратор Марк Тулій Цицерон входив до колегії Авгурів. Крім того, жерців у Римі завжди було дуже мало. Наприклад, при Юлії Цезарі за населення республіки в чотири мільйони чоловік було всього сто сорок сім жрецьких посад. Таким чином, як ми бачимо, римська релігія була цілком самобутньою і не була калькою з давньогрецької, хоч і зазнала її очевидного впливу.
Друзі, ми щиро дякуємо всім, хто підтримує наш канал, особливо спонсорам каналу, консулові Константину Данильченку, а також квесторам Тарасу Яценку, Іллі Ладану, Луї Мардуку, Ендрю Пі, Оберсту, Єгору Котляревському, Владиславу Соколенку, Ігору Фурсєєву, Максу Ротанському, Юрію Стефану Жидецькому, Володимиру Пустоварову та Соніку. Їх імена, а також імена решти спонсорів та тих, хто підтримував наш канал разовими донатами, ви зараз бачите на екрані. Ще раз дякуємо вам, ваша допомога для нас дуже важлива та надихає на роботу над новими відео. Ви також можете долучитися до підтримки каналу за посиланням в описі. Також нагадуємо про наш магазин мерча. Ми якраз додали туди кілька нових принтів. п'ятдесят відсотків від всього прибутку від продажу мерча ми відправляємо на допомогу Збройним силам України. Тож купити в нас мерч – це хороший спосіб одразу і підтримати наш канал, і підтримати зе ес у, і дістати щось для себе. Тож зазирніть туди за посиланням в описі, може щось вас зацікавить.